Штатів, це є Юлія Свириденко, Умєров і Єрмак. Вони зустрілись з міністром оборони США Остінем. Ну і йшлося про постачання Україні зброї, про дозвіл бити по території Росії. І в чому тут проблема? Все ж таки цей візит відбувається напередодні президентських виборів, виборів, які невідомо чим закінчаться. Що тут можна сказати, наскільки такий візит можна вважати і успішним, і своєчасним, і результативним для початку?
По-перше, створились нові реалії землі, те, що називається, тобто захід українських військ в Курську область. Далі оцей виступ Покровський, він потребує, там сам Бог велів завдати флангових ударів і зробити там казан, і оточити там тисяч 10-15 російських військ, то ну, це потребує і додаткового озброєння, і боєприпасів, і такого осмислення, доступу до розвідувальної інформації, багато чого. Це цілий комплекс заходів потрібен. Тому, швидше за все, що ця делегація поїхала саме з метою, по-перше, отримати дальнобійну зброю, по-друге, отримати якраз засоби для, швидше за все, для інтенсивнішого використання авіації. І дуже сумно, що, по-моєму, це Зеленський так швидко прибрав Олещука, тому що, швидше за все, на Банковій самі перепудилися від втрати F-16, і тому вони так швидко підмахнули, так би мовити, звільнення Олещука, але ну, це спроба, мабуть, продемонструвати американцям, що все під контролем, все відбувається правильно. Ну, нас дуже, українці дуже чутливі до всяких таких трагічних інформацій. І цей наступ на Покровськ, Торецьк, на Мирноград, він дуже зачепив людей. Люди на тлі успіху на Курщині раптом впали в паніку, бо все-таки велика кількість біженців, ця агломерація, там більше 100 тисяч людей живе, і в Мирнограді 40 тисяч, у Покровську там теж тисяч 80 навіть. Тобто, ну, Торецьку, там українське містечко ще є, ну воно таке знелюднене, воно свого часу там шахти були, воно занепало дуже. Але от тут дійсно треба якісь рішення, очевидно, застосовувати. Ну, деякі американські експерти жартують, що українська делегація на чолі з Юлією Свириденко прибула до Вашингтона. Свириденко потрібно, щоб Єрмаку каву подавати. Тому, хоча формально вона, ну, найвищий посадовець, але маємо ситуацію, має їздити і відбувати за Зеленського. Що Зеленського не дуже хочуть бачити в Вашингтоні.
А що це відомо, що Зеленського не дуже хочуть бачити у Вашингтоні?
Ну, це відомо з того, як поїхала з України Пенні Пріцкер. Коли вона відвідувала останній раз Київ і заявила про те, що вона складає повноваження у відбудови України економічної, тому що Кабмін, по суті, ну, нахабно брехав і прокатав всі рішення, які необхідні для, ну, заведення інвестицій в Україну. Тобто, ну, це поведінка з боку українських чиновників. Хоча вони її, звичайно, заглядали в зуби і клялися там вірністю, але всі, всі прекрасно розуміли, що мається на увазі.
А от той факт, що все-таки до виборів залишається, ну, фактично три, навіть менше, ніж повних 3 місяці. А це якось впливає на такий візит? Чи все ж таки треба було почекати ще, коли це, ну, буде зрозуміла ситуація у Штатах, тоді вже? Чи...
Ну, судячи з того, що інформації про додаткові зустрічі делегації десь там в Конгресі, в Білому домі не було, був тільки Пентагон, значить, ну, швидше за все, що ніякого спеціального там жесту ввічливості щодо штабів кандидатів делегація не робила. Ну, очевидно, ну, це й виправдано, врешті-решт.
І знову ж таки, що я часто бачу, про те, що йдеться про наступ 25-го року. Це йдеться під цей наступ, чи це, можливо, буде швидше?
Ну, перше, в Сполучених Штатах і по Європі розміщені величезні замовлення на виробництво озброєнь для України. Величезні замовлення на десятки мільярдів доларів. Взагалі є програми поставки озброєнь до 27-го року. Тобто, ну, триріччя заповнене виробництвом задля України. 3 роки основні корпорації працюють на Україну, на склади українські, і не лише українські, на європейські, на американські. Тобто є змога частину старішого обладнання і техніки забирати в Україну, нове обладнання отримувати. Хоча, наприклад, Rheinmetall ну, розмістив замовлення на САУ, які можуть на ходу стріляти взагалі. Тобто це найновіші САУ, які будуть в Україні. Ну і ці модулі, автоматичні гармати, протидронові, роботизовані гармати, які можна розміщати теж на будь-яких шасі, які зараз апробуються в Україні. І це дуже цікавезна історія. Тобто є взагалі ціла купа озброєнь, яка роблена спеціально під Україну і випробовується, і паралельно допилюється, так би мовити, до найвищих стандартів, випробовуючи на полі бою в Україні це обладнання.
Тобто це означає, що все ж таки війна буде тривати до повного звільнення України, чи все ж таки є варіанти дипломатичного зараз проглядаються?
Ну, принаймні зараз стає зрозуміло, що силою треба додавити Росію до якогось стану, коли Росія опиниться, так би мовити, на розкарячці, чи їй робити призов, мобілізацію всезагальну. Це означає, що тоді економіка зупиниться остаточно Росії. Зараз почалися, <clears throat> ну, спостерігаються суттєві показники провалу російської економіки. І якщо тенденція триватиме, то загроза цього великого наступу 25-го року, вона створює для Росії, ну, це як зоряні війни приблизно, створює обставини, коли вона просто провалиться економічно в, ну, перегонах збройних. Тоді програма свого часу американці розкрутили програму космічних воєн, так званих, і просто Радянський Союз не витримав економічної гонитви. Він не зміг поборсатись і просто розвалився під обставинами економічними. Зараз такі обставини теж почасти формуються. Ми бачимо, що нафта, наприклад, балансує довший час на межі із стелею, яку американці встановили для російської нафти. І це цікавезна історія, бо навіть скорочують. Тобто програма декарбонізації, програма зеленого переходу раптом почала зменшувати попит на нафту масово. А це означає, що Росії нікуди буде її дівати цю нафту. Тобто основа російського благополуччя – це петрократія класична, це благополуччя побудоване на нафті. Так як в саудитів чи... Тобто, ну, ці петрократії східні, вони, економіка базується на одному товарі, на нафті, ну, на вуглеводнях, умовно, нафті, газі. Тобто це супровідне. Дірку в землі висвердлив і щасливий. Хоча зараз світ якраз ходить до того, що особливу цінність складають саме технології. Подивімося бренди, які вийшли в трильйон. Колись, до речі, якраз Міллер, глава «Газпрому», запевняв Путіна, а потім і Медведєва, що «Газпром» скоро матиме капіталізацію в трильйон доларів. Тепер він має, по-моєму, 70 мільярдів чи 50, і він банкрут, по суті, «Газпром», як і «Роснефть». «Роснефть» має зараз капіталізацію більшу від «Газпрома». По-моєму, 100 мільярдів вона має. Але от зараз найбільші бренди в світі – це бренди інтелектуалізовані, це айтішні бренди. І якраз є Facebook, є, ну, тобто всі величезні провідні світові корпорації якраз займають верхні щаблі в капіталізації брендів. А commodities далеко знизу, все, що пов'язане з надрами.
Тобто в новій економіці Росії місця немає.
Так, так.
Так, але все одно залишається питання, але це треба пережити оці мінімум півроку до цього великого наступу, який ймовірно буде.
А що оця ідеологія великого наступу 25-го року – це, по суті, зоряні війни. І це ввергання Росії у гонку озброєнь. Звичайно, що Росія її не витягує. От Росія, до речі, у нас був нещодавно прем'єр Індії Моді в Києві. І Моді приїжджав ще й через розуміння того, що те, що вони закупили для озброєння індійської армії в Росії, а якраз Індія була найбільшим покупцем російської зброї. Раптом воно виявилося на українській війні лайном, яке, ну, не годиться ні на що. Включно з найновішими комплексами С-400, ну, С-500 є, але С-400 українські ракети «Атакамс» просто трощать. І навіть ракета «Нептун» теж трощила ці зенітно-ракетні комплекси. Так що можна сказати, що індуси зрозуміло і перелякались. Між іншим, Росія до 24-го року, до кінця 24-го року мала поставити в Індію 3 полки ППО С-400, комплекти озброєнь на 3 полки. І вона не виконала, вона провалила це. Свого часу індуси позичили поносить підводного човна ядерного у Росії. І там загинуло 28 підводників, тому що там якась труба чи балон з азотом, чи щось почав сифон і померли, цілий відсік моряків загинув. Так що, ну, а ще одне, Моді купив у Росії есмінці, які без українських турбін «Зоря Машпроект» просто ні на що не здатні. І тому вони перетягнули, вони купили без турбін і тепер хочуть, щоб Україна поставила турбіни в Індію. В Індії на озброєнні стоїть більше 100 літаків Ан-32. І деякі пройшли модернізацію на Київському 410-му заводі до війни. Ну, в часи Порошенка партію ну, якраз завершили реконструювати. Потім щось, по-моєму, пригальмувалася ця програма. Але індуси зацікавлені виробляти разом з Україною Ан-178, наприклад. Ан-132 на заміну Ан-32 <clears throat> їм сподобався, <clears throat> але вважається, що це такий трохи недопиляний літак, недороблений. Мені ну, конструктори говорили, що там є хиба, він на скручування корпуса починає, ну, він реагує, тому треба буде, очевидно, переробляти то все, перепроектовувати.
Та, тобто ситуація дійсно дуже цікава і виглядає на те, що війна явно переноситься на 25-й рік.
Ну так, тут є ще один момент. В 25-му році Російська Федерація задекларувала суттєве скорочення бюджету оборонного, десь на 20%, по-моєму. Тому наші так і затягують, ну, для України важливо затягування. Очевидно, стає зрозуміло, що вони починають давати плоди.
Тобто, чекай, тобто в 25-му році в Росії закінчаться гроші?
Так. Мало того, от, ну, Моді, чому він нам важливий і чому Індія важлива? Бо ми спостерігаємо, що Путін поставив нафту в Індію. І швидше за все, що ця нафта поставлялась в якості неустойки компенсації Індії за те озброєння, яке, ну, не дуже якісне. Росія ж пробувала ще й з індусами разом виробляти літак п'ятого покоління, проєктувати. І з того літака нічого не вийшло. Індуси вийшли з тієї програми. Вони потратили, по-моєму, 30 мільярдів доларів на цю програму. І от, ну, тобто нормально індуси тримають за борги, можуть змусити серйозно Путіна до поступу. Але потім нам відкривається велика програма для Індії виробництва і озброєнь, бо їх цікавлять і ракета «Нептун». Вони побачили, що це хороша ракета виявилася. І Стугна комплекси, багато українського озброєння, яке пройшло зараз. РЕБ дуже цікавиться світ нашим РЕБом. Вважається, що зараз Україна вийшла взагалі на, ну, просто найвищі рівні технологічні в цій площині.
Так, тобто чекаємо на 25-й рік і будемо сподіватися, що він таки стане переможним. Отже, моїм співрозмовником сьогодні був політолог Володимир Цибулько. Ми обговорили те, що зараз є найважливіше в світі і в Україні. Завершальний місяць.
Ну, Олександр, треба сказати так, що американські вибори, вони теж дають шанс до завершення війни, бо, по суті, обрання Камали Гарріс перекреслює всі сподівання Путіна на те, що з Трампом вони домовляться якось і змусять Україну капітулювати. Зрозуміло, що обрання Камали Гарріс повністю ставить хрест на всіх російських сподіваннях. Тому, і мало, я думаю, що тиск на Росію з обранням Камали Гарріс тільки збільшиться. Тому Росії зараз можна вже шукати варіанти виходу з цієї війни. Ну, а нам треба показати, так би мовити, залізні аргументи, щоб Росії закортіло вискочити як пробці з шампанського.
Так, будемо на це сподіватися. Отже, це був політолог Володимир Цибулько. Якщо вам було цікаво це відео, мені було цікаво, як завжди, обов'язково дайте про це знати. Поставте вподобайку цьому відео. Це є, так мовити, програма «Мінімум». Підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую.